Бог дав нам ті серця, ті, які збирають нагороду на небі. Люди, це дуже важливо. Збирайте це духовне. Воно первічне. Бог вам все дасть, додасть до оцього земного. Все, що вам треба. Хіба Ісуса лишив Бог хоч один день? Хіба Він не мав де переночувати? Чи Він не мав в що вдітися? Чи Він не мав що їсти? Але Він виконував волю Божу, правда? Він виконував те, що призначив Господь. Каже, перш за все шукайте Царства Божого і його праведності, а все решта, це решта, ця решта вам додасться. Не шукайте, як люди світу цього. Спочатку дім, спочатку машину, спочатку бізнес, роботу. Ну, не так хіба? А там Царство Боже додасться. А воно так не працює. Якщо ми так мислимо, то ми стаємо людьми того світу. Ми стаємо як ці люди, як цей світ мислить. Він шукає спочатку матеріальне, а потім духовне. Він каже, духовне додасться, але додається матеріальне. Бо в духовному є твоє матеріальне. Коли ти береш своє духовне, там є матеріальне. Воно доложується до того. Бо основне не матеріальне, а духовне. Чи ти взяв духовне, чи ти вступив в своє служіння, чи ти вступив в те призвання, яке для тебе Бог призначив.
Амінь.
Чуєте? Чи ти того не пропускаєш? Чи ти не сріблолюбець, який за оце матеріальне продає духовне? Га? Ісав каже, нащо мені те, каже, духовне? Перворідство. Для чого воно мені? Що я з нього, каже, буду мати? А Яків каже, а він тільки чекав того, він хотів того перворідства. А не пропустіть своє перворідство. Не пропустіть своє духовне призначення. Війди в своє призначення, яке Бог тобі приготував. Не просто так Він тебе поселив сюди, в це тіло, на землю, правда? Щоб ти в тому тілі просто заробляв гроші, просто там існував, жив, на роботу ходив. Хіба це твоє призвання? Хіба це основне, для чого тебе покликав Бог на цю землю? Хіба? Хіба не це духовне? Хіба не стати священниками для всієї землі, для всіх народів? Га? Служителями для всіх народів? Хіба не це? Не для цього ми покликані?
Хай допоможе нам Бог. Я прошу, я просто говорю зараз це і говорю до вас, до себе в першу чергу. Сам каюся, бо тому що я <clears throat> багато переключаюсь на те земне, багато значення йому придаю, але я і сам каюся в тому, тому що це, ну, нам треба просто залишати. Нам треба просто залишати. Господь вірний, Господь всім дасть. Господь всіх забезпечить. Послухайте, де ти втратив, Господь тобі надолужить. Послухайте, Він тобі надолужить. Він має силу надолужити тобі. Ти нині плачеш, бо ти там нині не заробив того, що би ти мав заробити, чи сезон твій пройшов. Господь має силу зробити так, що ти все надолужиш. Все надолужиш. Ти стань в Його волю, в Його покликання, в Його призвання, роби те, що йому угодно. Послухайте, ніщо твоє від тебе не втіче. Ніщо твоє Богом призначене для тебе, в Його волі від тебе не втіче. І нікуди не дінеться, і ніякий ворог не вкраде тобі. Коли ти в Його волі, коли ти в Його призванні, призначенні, коли ти виконуєш угодне Йому. Як можеш. Але і без нього ми нічого не можемо. Все одно ми потрібен Він нам. Все одно потрібен Він нам. Щоб навіть йому покоритися, Він нам потрібен. Послухайте. Щоб навіть йому покоритися, Він нам потрібен. І що дуже цікаво, знаєте, все йде навколо, крутиться навколо того, щоб умертвити своє я, свою душу. Все крутиться навколо того. Ісус прийшов на цю землю, Він каже, я не хочу того страдання, я не хочу, ну каже, хай буде не так, як я хочу, а як так, як ти. І ми не хочемо багато тих страдань. Ми не хочемо, як люди, правда? Ми молимося до нього, кажемо: Господи, визволи від того страдання, і того всього. І ми часто густо і часом навіть не хочемо. Але все одно Його воля хай буде. Все одно хай Його воля буде, правда? Розумієте? Дуже цікаво.